Ольга Боднар. Вечоріло. Низенький, добре одягнений дід зайшов у кав'ярню, потупцявши на вхідному килимку, струшуючи сніг. Мав фетровий капелюх, темне тепле пальто і черевики, що аж виблискували. Був доволі огрядний, але з приємним обличчям, хоча ніс його скидався на величезну рожеву картоплину, розчервонівся на морозі. Оглянув приміщення і відразу впізнав її. Повнощока панянка сиділа за столиком у кутку, пила глінтвейн, заїдаючи його шматком сирника. Помітила, що дивиться на неї, трохи чи злякалась, чи засоромилась, чи розізлилась. Усе ж підійшов. «Пробачте, ви Олена?» «Олена», – здивовано відповіла. Чоловік зняв капелюх, злегка нахиливши голову. В ньому відразу проявлялися просто джентльменські манери, що було доволі зворушливо. Він навіть трохи нагадав Олені Еркюля Пуаро, а вона любила дивитися одноіменний серіал у дитинстві разом із бабусею. Та ж цей дід у кафе тепер породив в Олени зацікавлення. Звідки він її знає? А ви хто? Спитала. Оце дивлюся на вас, Оленочко, і бачу свою Марічку. Дівчина глянула на нього спідлоба. Можна мені сісти? Дід показав рукою на стілець. Так. А звідки ви мене знаєте? Дід розстебнув пальто і, крикнувши, важко всівся. Ох, їхав до вас 5 годин потягом. Мене можете звати Дмитром Івановичем. Я знав вашу бабусю Марію. Ми з нею колись, скажу вам, як є. Він нахилився і понизив голос. Одружуватись із нею хотіли. Потряс головою і багатозначно закивав. Олена, може, й чула колись від бабусі розповіді про свою юність, але ніколи не звертала на це особливої уваги. Отак то, Оленко, але не судилося. Батьки наполягали на іншому нареченому, бо з його родиною були добре знайомі. От я, щоб їм не заважати, поїхав на інший кінець країни. Їй нічого не пояснив, щоб не переконувала мене залишатись.
А я тоді грошей не мав, а твій дід був перспективніший, як кажуть. Коли приїхав, твоя бабуня була вже заміжня і вагітна. То я їй на очі не показувався. Жив і зараз живу в іншій області. У мене була сім'я, потім дружина померла, а сини роз'їхалися. Але я завжди пам'ятав вашу бабуню, Оленко, повірте, з видихом закінчив він. А як ви мене знайшли? І що тепер? Хочете другу дружину? Хихикнула Олена, але зупинилась. Це точно було зайвим. Я знав, де вона живе, шукав через знайомих, і про дочку її знав вашу маму, і про внучку. Хотів таки з нею зустрітися, але поки вибрався і приїхав, сказали мені сусіди, що переїхала вона. Містечко у вас невелике, от я спершу до вас, Оленко, та, думаю, розпитаю, як вона і де живе. Може, ще щось мені розкажете. Не хочу її дуже під час зустрічі хвилювати. Вона завжди такою чутливою була. Хочете все ж зустрітись? Прижмурилась Олена. Цей дід зі своїм нещасним виразом обличчя мав якийсь трагікомічний вигляд, і шкода його було. Ох, Оленко, ви не знаєте, що таке старість. Якщо я не поговорю з нею, ніколи собі не пробачу. Олена подумала хвилину і підвелася. Вставайте, сказала, поведу вас до бабусі, раз уже приїхали. Вони вийшли з кав'ярні. Старий по-джентльменськи підніс лікоть, за який Олена з увічливості схопилася, і пішли засніженим містом. Багато ж йому треба дорогою пояснити, думала дівчина. Потрібно попередити про те, що бабуся переїхала до них із батьками, бо дуже хвора, про те, що в неї вже почалися проблеми з пам'яттю, тож невідомо, чи згадає Дмитра, про те, що тримається з останніх сил і вже зовсім не така бадьора, як раніше. Чому ж раніше не прийшов?